Кожний клас ми облаштовуємо комфортними, сучасними та ергономічними меблями. При цьому максимально ефективно використовуємо площу класу, адже ми точно знаємо, як компактно розмістити речі учнів, вчителів, методичні матеріали, обладнання та меблі. Особливу увагу хочеться приділити партам, за якими учні проводять багато часу. Ми врахували усі вимоги, яким повинні відповідати меблі нової української школи.
Наші парти одномісні. Це дає можливість кожному учневі організувати свій робочий простір на власний розсуд та не відволікатися на сусіда по парті. Крім того, одномісні парти для школярів привчають їх працювати самостійно, розраховувати на себе та більш відповідально ставитися до навчання. Також ці парти легкі та ергономічні, тому їх можна розміщати в різних варіантах і об'єднувати в групи для роботи один з одним. Адаптовані до зростання дітей, їх можна завжди регулювати по висоті. Міцні та надійні. Наші парти не мають строгих форм і гострих кутів. Усі парти виготовляються в теплих відтінках, щоб учень займався, не відволікаючись на них. А також з матовою поверхнею стільниці, щоб не кидати відблисків і таким чином додатково не навантажувати зір школяра. Сучасний дизайн. Сьогодні діти звертають увагу на дизайн, тому він має бути привабливим та вишуканим, а також відповідати стилістиці класу. Безпечність. Усі парти виготовлені з екологічно чистих, перевірених часом матеріалів. Крім парт, важливе завдання покладено і на учнівські стільці, адже вони також беруть участь у створенні комфортного робочого місця для дітей. Щоб не відбити бажання і наснагу до знань, необхідно відповідально підійти до вибору стільців. Стільчики повністю відповідають усім критеріям та стандартам, а також разом з партами створюють гармонійний тандем.
Якщо вам необхідна комплектація класу будь-якої складності, ми з радістю допоможемо вам.